Наступному.
Професія, яка наступна, блядь, ми колись...
Вартовий телепорт.
Скільки ми, блядь, вже пишемо?
Вартовий телепорт.
тридцять дві хвилини. Все, це вже, блядь, е, в нас зараз вже друга рубрика. Ми ще, сука, не вижили. Нам потрібна одна відповідь, <laughs> яка наступна професія після космонавтів, е, ким е, будуть мріяти стати діти, але не йобаний блогер.
Давай розмірковувати.
Щось серйозне, що ти потрібен знати.
Телепорт не дуже потрібен, да?
Може бути ті, хто проникне всередину, може буде якісь е, копачі, блядь, як, е, як в черепашках ніндзя у Шрёдера, чи не у Шрёдера?
Копачі землі до ядра.
Они уже есть, шахтеры называются.
У Крена. Ну, діти ніхуя в нас не хочуть бути шахтарями. Ну тільки хіба що діти шахтарів хочуть бути шахтарями. Вони кажуть: папа, а що, я правда вийду в тридцять п'ять років на пенсію? Так, синок. В мене правда буде силікоз, блядь. Так, синок. Я зможу отримати регрес двадцять штук? <laughs> Ти ж мій малий. Так. Я хочу бути як ти. Ні, ніхуя, зараз такого немає. Хоча раніше було.
Ну, раніше шахтар це була престижна професія, і вона оплачувалась.
Престижна професія.
Зараз вона не дуже престижна, тому що...
Так.
Тому що.
Тому що...
Престижно только у, у гравців Шахтаря, блядь.
Так, Мудрика продали за сто мільйонів. Йобаний в рот. Типу двадцять один рік, чи дев'ятнадцять, чи скільки. Тебе б за скільки купили, блядь, як ти думаєш?
А у нас, у нас, у нас рабство?
У нас рабство, так.
Бляха. Я...
Але за сто мільйонів. Коротше, блядь, не шахтарі. Я маю на увазі Кренг.
Ми вглуб, вглуб.
В ньо, його, його, його цей, блядь, е, мета... Как, як?
Все, я зрозумів, до чого ти ведеш. Давай не в землю, а в іншу паралель. Тобто ми все це, м- як це, мандруємо по нашому, нашому із, і, виміру.
Угу.
Треба тепер ще один вимір знайти і мандрувати по ньому. О. І от, о, оці люди будуть називатися, кажи,
Поствідкривачі.
пост, після відкривачі.
Ну, типа, є... Є, ні, є е, неовідкривачі. Да, неовідкривачі, нові відкривачі.
Нові відкривачі, котрі відкривають
Але довге якесь... А хоча астронавт теж, блядь, не коротке, нахуй.
не коротке, да.
Неовідкривачі.
Не відкривачі.
Все, заєбісь, ми розібралися.
Все, знайшли.
Е, отже, е, дорогі наші підписники, яких два чоловіка, блядь, тільки.
Фу. Або не підписники.
Е, ей, ви двоє!
І все тут.
Тоді, блядь, я не буду казати в камеру, коротше, вам завдання, блядь. Напишіть е, два коментарі. Е, чи згодні ви з цією? Зараз не кажіть. Не кажіть, зараз, блядь.
Потім тримайте інтригу.
Тримайте. Зараз не відповідайте. Напишіть в коментарях, чи подобається вам ця професія. Поняв, Петя?
І бо, і бо...
І будучи, будучи маленькими...
А що ти либишся? Ти теж, блядь, должен написати другий, блядь.
Тихо, ти, ти чого це розповідаєш усім?
Цей, е, і чи є якісь трактовки і варіанти? А я нагадую, що допомогою цього контенту ми намагаємося зібрати гроші на підтримку наших друзів, які зараз служать у лавах зе ес у, та для гуманітар-, гума-, гуманітарних потреб мого <laughs> рідного селища. Бля, якщо вас заїбало дивитися нас в якості е, Тьоминого телефону, бо ми саме на нього знімаємо, можете ще задонатити нам на камеру, блядь.
Реквізити є у, у описі.
Реквізити у описі. Так, цей блок...
Уже трое подписчиков.
О, все.
Ем, ну це, блядь, успіх. Я вважаю, можна, блядь, можна закінчувати, нахуй, все. Я буду вже дітям розказувати, та я блогером був, блядь. Закриваємо цей блок, і зараз ми переходимо до нашої наступної рубрики «Щоб у роті не завонялося». Хотів сказати, що це ж не, жодного спиженого формату тут немає. Все ми придумали in my mind.
Немає. Отут, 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 да.
Так. Отже, я читаю факти.
Давай.
Так, до речі, шістдесят три цікаві факти про все на світі.
Угу.
Перебування на висоті прискорює ріст волосся. Наприклад, коли ви летите в літаку, ваші кучері ростуть удвічі швидше.
А якщо у мене пряме волосся? Там про кучері.
Це ти дойобуєшся до слів. Тут сам факт, сама процедура.
Ну добре.
В тебе ростуть швидко волосся.
Тобто, на висоті.
Везде?
Усюди.
Це цікаво.
Це цікаво, не уточнює. Якщо ти е, хочеш собі довге волосся, от знаєш, жінки хочуть собі довге волосся, або там де, деякі хлопці хочуть собі довге волосся, там рок-музиканти якісь, то що робити? Що робити в цьому випадку? Лізеш на дерево і сидиш там.
Ні, я думаю, що тут е, треба трошки вище.
Трошки вище.
Навіть не п'ятий поверх.
Дев'ятий.
<laughs> Навіть не дев'ятий.
Бляха.
Але я тепер думаю, це що, виходить стюардеси стрижу, стрижуться раз в два дні?
В три.
В три, <laughs> блядь, ну давай в три.
<laughs> Ну вони, вони, вони оце от роблять, оцю зачіску.
Вони як Рапунцель. Ну тобто, якщо замкнути одну е- стюардесу в літаку, блядь, хтось зробив таке дослідження, замкнути стюардесу в літаку, щоб вона літала е- неділю, то можна відкрити через тиждень двері, і там буде само, сам, цей цілий літак волосся.
Ну так, як, якщо взя, взяти пілоткою їх. Ти ж да?
Рапунцель.
Ну я думаю, у них бездонна пілотка просто.
Треба дзвонити. <laughs> Що?
Тобто, ну вони одягають пілотку, і там це волосся, воно таке.
Бездонна пілотка.
Как
Бездонна пілотка.
Це дуже...
шляпа у этого, у
Е...
Да.
волшебника.
Так.
Це дуже, е, дуже такий, е, як сказати, пошле.
Це, це, це не пошле, це, це...
Пошле дуже, дуже вираз.
Пилотка, це это, з Гаррі Поттера.
<laughs>
Це на Броварському проспекті там стоїть одна, яка вже десять років.
Це, чекай, чекай, це, це, це спроба дізнатися, як у тебе з становищем до світу, як це сказати?
А забоче, е, типа, що чого, чому не хватає?
Ну, м- мабуть, да. Да-да-да.
Типа, вам колдунів не вихватає, а мені їбаться, да?
Да. Або <laughs>
Дуже сумно вийшло. Вийшло, що ви всі творчі люди з уявою, а я збочинець, який думає про пілотки.
про стюардеські пілотки.
Про стюардеські пілотки, так.
<laughs> Добре.
Звісно, всі так і подумали, що про стюардеські пілотки.
Давай наступний факт. Наступний факт.
Та по...
А от Яма поїхав до Америки, і волосся одразу появилось.
Блять, все, піздець!
Працює!
Хто лисий, вас найобують, не купуйте ліки, не, кол... не коліть, не робіть пересадки, літайте літаками, все. Ми вам цей рецепт безкоштовно підігнали. Цікавий факт. Перелякані люди починають бачити краще.
Злякай мене, будь ласочка, тому що у мене, я трішечки зор у мене такий.
Е, я не розумію, чому досі ми знаємо такий е, прекрасний факт, і в нас ходять люди в окулярах.
Я, я... Угу.
Е, все дуже просто. Зараз ми всіх вилікуємо. Значить, ми беремо, у нас є Тьома інженер. Тьома, нам потрібно. Ми беремо людину.
Угу. Це людина.
Тут на плече робимо таку конструкцію металеву. Така труба, <laughs> і вона отак от заходить. Ну, такий, як, як арочкою.
Угу.
Арочкою. А тут приматуємо підбуля. Щоб дуже злого, піздець злого.
Дуже. І голодного.
І щоб в нього, да, <laughs> отак, ну, тобто. Але спочатку він цей підбуль має, вку... ну, зранку ти встаєш, одягаєш, ні, підходиш до клітки, він тебе кусає за палець, ти перелякуєшся, потім ти фіксуєш це на себе, він ззаді тебе весь день. А, а, і ти все, ти, блядь, можеш їздити в машині.
І корекція не потрібна за...
Не потрібна корекція. Ми закриваємо всі.
Оця.
Ну, це, до речі, це відео можуть забанити всі офтальмологічні клініки. Погіршився зір, тоді конструкція з підбулем для тебе.
Працює. А якщо в тебе катаракта, то <laughs> вибачай.
Так, е, далі. Цікавий факт. Ніколи не їжте кулькові ручки. Щорічно через це гине багато людей.
Ніколи не їжте кулькові ручки.
Кулькові ручки.
Шарикові ручки, кулькові. А я, а, ну, ну я не збирався. Я якось, ну, не знаю.
Факт є, через, щорічно через це гине багато людей.
Факт є.
А тепер звернення до шановних припижених людей, які люблять їсти кулькові ручки. Е, я вам ще раз процитую. Щорічно через це гине багато людей. Тому е, не займайтесь цією хуйньою, бо ви можете, бо ви можете загинути.
А можете потрапити до цієї статистики.
Е, далі. Ніс та вуха потрохи ростуть упродовж усього життя людини.
Щось я по тобі цього не бачу.
Ну, в тебе швидше, блядь.
Да, серйозно? Бляха, чому це так швидко?
Можливо, ти ще літаєш при цьому?
А, і волосся так.
Так, і волосся, ніс та вуха. Ну, не знаю.
Блін.
Е, можливо, коли я помру, я буду як слон. А якщо довго жити? Якщо жити двісті років, буде людина як слон?
Чекай. Тобто, десь я чув, що раніше люди так і жили.
Ми з'ясували, що слони — це дуже, дуже <laughs> старі люди, <laughs> яких дуже відріс ніс, та... Але маленькі слоненята, блядь, хуйня якась.
Та вуха. Ну, ну, дороби.
Ну треба доробити, ну щось, щось, щось це. Е, так, нещас... Нещасна задня сторона людського коліна. Для неї немає назви в багатьох мовах.
Нещасна? О, нещасна.
Нещасна. Ніхто її не називає. Давайте її...
А у нас є.
В нас е- немає, до речі.
Тобто оця впадинка, ота, ота заколінник. І все, заколінник, підколінник. Підколінник не підходить це тут, а заколінник. Заколінник, ну все.
Треба якось красиво назвати.
А що, не, не красиво, що ли?
Заколінник. Може на латині.
Заколініус.
Це грек вже якийсь.
Тоді, ну якось, за, ну закоління точно потрібно.
<laughs>
Закоління.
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 Покоління закоління.
Покоління, закоління. А що його називати? Навіщо?
В коментарях придумуємо, терміново придумуємо, придумуємо назву, назву, ну, пілотна назва заколінник.
На, назву на заколінник. Або закоління.
Закоління. А, так, людину можна ідентифікувати не тільки за відбитками пальців, але і язика.
У нас є відбиток язика. Ну, навіщо це робити? Це, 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 це такий злочин потрібен, знаєш, такий, ну, не, не самий, не самий частий. У нас тут люди не можуть по відбиткам пальців знайти по, е, злочинців. Ну, ну, да.
Що ще по язикам? Навіщо ще...
Відбитки язиків. Ну, якщо ти, якщо ти прийшов до м- магазину Рошен,
Лизав чиїсь вікно, блядь. Порошенко тебе знайде, блядь. Якщо в тебе нема грошей, ти можеш тільки лизати вітрини. А, а, а власники заїбались платити за клінінг.
і у власників не було камер, які на вікна дивляться.
Вони, нам потрібен по, е, язиковий е, детектив.
Експерт, детектив.
<laughs> Да. Як бачив, був, був кацапський серіал «Нюхач», блядь.
І такі, і такі Декстери, де? Я.
Йобнутий піздець. Я, блядь, орав з цієї хуйні, в нього там рейтинг був. Чувак нюхав, прикинь, він приходив, каже там, все, блядь, нюхав.
Що він нюхав? А, я.
Ну, не, не...
И собаки не было, понял?
Так.
Король.
І він, і він отак підходив, каже, ви, коротше, вбили ножом. Ну там піздець, там, там, блядь, на голову.
А він, а він щось нюхав перед тим, як нюхати?
Я думаю, він все нюхав, блядь.
Ну да, то понятно.
Нюхач. А тут язикач, поняв?
Язикач.
Серіал «Язикач», так. Але випадки в нього о, тільки одна серія може бути.
Чому дві вітрини Рошену?
Ні, тоді, ну тоді ще що, двері тебе, блядь.
Хтось постійно облизує нам, блядь, двері. Треба знайти цю людину. Ну, можливо, не те, щоб її відпиздити, а щоб дати їй, ну, людина соромиться дуже.
Соромиться і, і треба і дати поїсти.
Соромиться попросити. Просто поїсти. Вона, блядь, приходить ночі і облизує, блядь, всі ці.
Зараз ночі ніхто не ходить.
Ну, ми, це ж серіал, це цей.
А, ну добре.
І все, визивають лизача.
Вибач.
Язикача, блядь.
Язикача, лежач, то, то порушник правопорядку.
Лизач то інший серіал, блядь. Так, лизач, лизач і язикач це як і діяння у злочинному світі.
А.
Цей. І все, язикач бере так.
Ким ти ходиш?
Ні. Але язика, блядь.
Є контент, це добре.
Найтовстішою країною у світі кілька років тому була визнана е, Кірибаті.
Найтовстішою країною?
Найтовстішою. У ній усього сто тисяч жителів, із них приблизно вісімдесят дві тисячі мають ожиріння.
М.
Кірибаті, де це, блядь?
А де це, да, Кірібаті? М- Мені, мені, мені потрібно туди трішечки поїхати, на, як в санаторій, знаєш?
Кіри... Кірибаті. Країна в океанії. Країна в океані, Республіка Кирибаті. Острівна держава розміщена на островах та атолах центральної західної частини Тихого океану, що складається з трьох груп коралів, атолів вулканічного острова.
Це не той, не той, що типу гавайці, знаєш, вони такі великі люди.
Мікронезія, Полінезія. Ну, це що, що, що означає? Це, що люди там дуже гарно живуть, можуть харчуватися.
Mm, да.
Заєбісь.
Ну, заєбісь, то.
Е, трошки їбаште кардіо, пацани, бо будете всі на візочках їздити.
Угу.
Я думаю, що вони не купаються. Е, а якщо е, вмирають, то їх е, біля берегів живе дуже багато акул. Бо,
Або, ну, як раніше, в лодочку і там стрілою пчуш.
як раніше.
Ну, ну, а, ну да. <laughs> А що, зараз так происходит, да? <laughs>
Запах шкіри, який виходить зі шкіряних виробів, це запах ароматизаторів. Справжня, е, справжня вичинена шкіра нічим не пахне. В тебе вичинена шкіра, так?
Яка?
Вичинена.
Вичинена. А, вичинена. Я зрозумів, то щось і ця не пахне.
Е,